У мене особисте питання.
Так, прошу, Віталія.
Там, значить, був на задній частині подвір'я будівля старих класів.
Так, так.
Її розібрали.
Дивися, це не будівля, це була стара майстерня 1800 якогось року. Адміністрація закладу звернулася, бо там, ну, так скажемо, десь збиралися і наркомани, і так далі, хто знає, що і це.
Ми там мешкаємо, ми знаємо.
Адміністрація звернулася закладом про це, що цю будівлю, бо взагалі є генеральний план розбудови 11-ї школи, і я ще не впевнена, ну, десь в якому, по-моєму, 2006 році він ще затверджений, що там би мав від спортивної зали, якщо ти орієнтуєшся 11 школа, там би мав бути ще один корпус побудований для дітей початкової школи.
Угу. Ну,
Так? Бо ти ж знаєш, що 11 школа тут зміна навчання вчиться. Ось. Вони звернулися офіційно з листом управління освіти. Ми звернулися і в МДІ, от Дніпроміст, бо то спеціальні висновки дають. Акти, що, наприклад, приміщення там вже підлягає, що ні реставрації, ні нічого і так далі, там зносу скільки, стільки, стільки і стільки це. І вони рішення в сесії, сесія проголосувала, що вони мають право, ту стару, то була майстерня, якась деревообробна, щось таке, майстерня була.
Ну, це все зрозуміло, вони її
коли
Так.
розібрали законно, де цегла ділась?
цегла ділась, Піддони з цеглою були акуратно запаковані.
Ну, дивись, то тоді треба, бо директор, якщо розбирає цю школу і там, наприклад, це все, вона мусить все акти списання. Навіть якщо та деревина, як ті старі, знаєш, вікна і це все, тобто має бути акт списання.
Ну, ми зараз. Угу. Трижди були, не застали. Ну, от зараз надіємося, на третю годину ми підемо.
Треба Наталя Йосипівна і заступник по господарській частині, тобто вони мають скласти акти того, наприклад, ну, бо зрозуміло, що будівлю розібрали, все-таки, ну, не все, скажімо, таке, що це щось там є, тобто акти списання тих будматеріалів, які ці.
Цегла куди поїхала?
Я не знаю, треба директора питати.
Я подумав, добре.
Спитала, так.
Зараз в третій годині запитаємо.
Так, Наталя Петрівна, ще побачити по 21 школі.
Тільки не третій приїхав час.